Як прив'язати гачок для лову на дропшот? Тут є декілька варіантів, але, як на мене, саме цей вузол є просто ідеальним та позбавленим будь-яких недоліків, адже гачок стоїть рівно перпендикулярно вашому флюорокарбону. І зараз я покажу, як це робиться. Отже, беремо наш гачок для дропшоту, беремо в кінець флюорокарбону, проселяємо в вушко, проселили. Все, гачок тут вільно ось так от ходить. Тепер, що ми робимо? Ми робимо ось таким чином, накладаємо е, флюр на флюр, фіксуємо ось тут пальчиками, зафіксували. Є? Є. І тепер просто робимо оберти. Просто робимо ось тут оберти. Один оберт, два оберти, три оберти, чотири. Ну, давай, нехай буде у нас п'ять обертів. Все, п'ять обертів у нас є. Тепер наш гачок ми просто проселяємо ось сюди. Ось таким чином це робиться. Проселили. Кладемо його для зручності, фіксуємо. І уважно дивимося, як у нас сходиться наш флюр. Ось він іде, йде, йде, йде. Обережненько, не поспішаємо. Перед цим не забуваємо обов'язково послинити, ясна річ. Це святе правило для нав'язування будь-яких вузлів. Затягнули. Все, наш гачок готовий для того, щоб оснастити його силіконовою приманкою і кинути голодним судакам. Сподіваюсь, це відео було для вас корисним. Якщо так, то, будь ласка, не забувайте віддячити мене вподобайкою та коментарем. З вами був Ярослав Злий. Побачимось в нових відео і нехай щастить!